Тарас Шевченко, «Думи мої, думи мої». Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? Gândurile mele, gândurile mele, florile mele copii, v-am crescut, v-am supravegheat, ce mai fac cu voi acum? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тиню сиротами, а я тут загину. Тут знайдете щире серце і слово ласкаве, тут знайдете щиру правду, а ще, може, й славу. Acolo veți găsi o inimă bună și o vorbă dulce, acolo veți găsi un adevăr curat și poate glorie. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.